І можете мені не розказувати, що ви не дружите з тістом. Тут воно безопарне, тому з таким тістом впорається кожен. вісімсот п'ятдесят грамів борошна, одинадцять грамів дріжджів, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру, три столові ложки олії, два яйця і чотириста мілілітрів теплого молока. Вимішую тісто впродовж семи хвилин і накриваю плівкою та залишаю на півтори години. В якості начинки у мене буде квашена капуста, обсмажена з томатною пастою. Начинку треба повністю охолодити. Тісто не обминаю, викладаю його на поверхню і ділю на шматочки вагою сімдесят грамів. Спочатку роблю передформовку і залишаю кульки тіста під плівкою на двадцять хвилин. А тепер формую пиріжки так, як показано на відео. Борошно під час формування підсипати не треба, тісто виходить не липким.
Що таке?
Максимум зовсім трохи можна змастити руки олією. Обсмажую пиріжки у великій кількості олії, але вогонь має бути менше середнього. З цієї кількості тіста у мене вийшло близько двадцяти пиріжків.
Настя там.
А квашена тушкована капуста – це моя сама улюблена начинка.